Доброго дня, любі малята! Сьогодні ми поговоримо з вами про свята, а саме свята, які відзначаються в нашій країні. Я пропоную вам спочатку послухати пісню.
Гомонять ліси, поля, кличуть барвами діброви. Це усе моя земля, незрівняна барвінкова. Щедрий край черешневих садів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Тут щебечуть ластівки і сміються поруч діти. Тут працюють залюбки, знають Божі заповіти. Мальовничий край, де лине спів, це усе земля моїх батьків. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна. Хай мирне небо усміхається, промінчиками сонце грається, рясніє гронами калина, це рідна серцю Україна.
Так?
Україна.
Про нашу Україну. Земля, де ми народилися і народились ваші батьки, називають батьківщиною. Наша з вами батьківщина – це Україна. Існує багато різних народів, і у кожного народу є своя батьківщина. У кожній країні є свої державні свята. І сьогодні ми поговоримо з вами про одне із державних свят нашої країни.
Этому человечку цікаво. Давай и этому синему.
Ты что обещал? Ты что?
Рада вас вітати, мої любі діти! Сьогодні ми поговоримо про свято, яке відзначають в Україні двадцять другого січня – День Соборності України. Соборність – це єдність, об'єднання нашого українського народу. Ми, українці, ми сильні і здатні рухатись вперед. Послухайте, будь ласка, віршик. Україна – моя берегиня, ти колиска пісень глибина. Україна моя, батьківщина, ти як батько і мати одна. Хай радіють, зростають нас діти, різнобарв'ям рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, а в нас є лиш ти. Малята, пропоную вам пригадати державні символи нашої батьківщини. Відгадайте, будь ласка, загадки. Слухайте уважно. Синє небо, жовте жито. Цю святиню знають діти.
Це
Ну, правильно.
Україна.
Прапор – це Україна, наша
Або
Прапор України.
лона земля. Ми на ній живемо.
Жовт. Так, це жовто-блакитний прапор.
Так, вірно, це прапор, символ, який є в кожній державі. А що означають кольори нашого прапора? Так, синій колір – колір мирного неба та води, без якої не дозрів би хліб, а жовтий – це золота нива. Відгадайте наступну загадку. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, прославляють.
Тризуб.
Так, звісно,
Це державний
Ін.
Гімн.
гімн.
Сім.
Так, урочиста,
Морський дім.
так, урочиста пісня, яка є у кожної держави.
це гімн України. Наступна загадка. Символ нашої держави – це тризуб, жовто-яскравий. Так, малята, це герб нашої батьківщини. А зараз давайте з вами згадаємо прислів'я про нашу Україну. Та земля мила, де мати родила. Наша слава – українська держава. Без верби і калини немає України. Без батьківщини немає людини. А тепер, будь ласка, пригадайте народні символи України і пограйте в гру «Так чи ні».
Так.
Слухай уважно.
Давайте подивимося. На Україні українська хата чи замок?
В Україні українська хата?
Да, українська хата.
Ось вона, так. Українська хата, так.
Українська.
Українська.
Далі.
А вот что тут записываю, видишь?
Символом України яка є рослина? Калина?
Калина.
Калина чи банан?
Калина.
Калина, да?
Дивись.
Так, звичайно, калина.
Калина. Калина. Салуна луна.
А квіткою України мальва чи білий лотос?
Мальва. Мальва квітка, не лотос. Мальва квітка.
Їх багато цвіте у нас на Україні.
Мальва.
А сорочка на Україні яка? Вишиванка?
План.
Вишиванка.
Так, вишиванка. А як називаються штани з українського національного одягу?
Ти.
Так.
Сова. Сова. Сова.
Шаровари, так. А наш хліб?
Ой,
Піца?
Головай.
Скажи, що
Каравай, так.
Давай. Давай, да.
Українська пісня.
Я угадала.
Ну і страва яка українська? Це суші чи борщ?
Больше.
Звичайно, це борщ з пампушками. Так? А птах український? Павлін чи лелека?
Велика.
Лака.
Лелека. Молодці.
А зараз поіграємо в дидактичну гру «Яка Україна?» І скажемо нашій країні лагідні слова. Гостинна, рідна, квітуча, улюблена, дружня. Цей день – знак єднання, всі беруться за руки, показуючи цим всьому світу, що ми єдині. Малята, так яке свято святкує вся Україна?
Так, завтра будемо святкувати День,
Народження.
Соборності.
День Соборності України, двадцять другого.
Де нашої України.
Молодці, День Соборності. А яке значення вона має для всіх нас?
Сюди дивись.
Так, це свято означає єднання, що ми єдині, разом ми велика сила.
Примирення та об'єднання. Тож давайте привітаємо нашу незламну державу. З Днем Соборності, держава! Будь щаслива, щира, жвава! Хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. Зі святом!
Так, Отже, завтра ми з вами будемо відмічати День Соборності України. А зараз, так, зараз я вам пропоную пограти у гру із жовтими та блакитними ось такими стрічечками.
України.
Вставайте на них.
Угу.
Так, слухаємо уважно. Коли нам скажуть, ні, ми будемо брати по одній стрічечці. Коли будуть казати, сині стрічечки танцюють, ми беремо які? Блакитні. Беремо блакитні і танцюємо з блакитними. Коли будуть казати, що жовті стрічечки танцюють, ми блакитну кладемо і беремо жовту. Покладіть їх перед собою і будьте уважні. Так, з якої зараз ми будемо починати.
Гарні стрічечки ми маємо, тож бігати починаємо. Блакитні стрічечки на стільчики сідають, а жовтенькі танцювати починають.
Жовтий.
Гарні стрічечки ми маємо, стрибати починаємо. Жовтенькі стрічечки на стільчики сідають, а голубенькі стрічечками махати починають. Гарні стрічечки ми маємо, тож парами кружляти починаємо. Гарні стрічечки ми маємо, тож плескати починаємо.
Стрічечки до кошика складаємо і сідати починаємо.
Так, складаємо стрічечки і сідаємо на стільчики. Так, гарно пограли. А зараз приступимо до роботи.
Так.
День Соборності – це свято єднання. Це свято люди виходили на вулицю і в знак єднання, в знак єдності створювали живий ланцюг. Брали один одного за руку, утворюючи великий-великий ланцюг. І сьогодні ми з вами зробимо такий ланцюжок. Так, у нас з вами є мапа нашої країни, України. І є ось такі чоловічки.
Ваши.
Давайте спочатку ми їх розмістимо ось тут угорі. Ось так об'єднаються вони ручками між собою. А тепер нам з вами треба їх приклеїти. Для цього нам знадобиться пензлик, клей. Будемо брати по черзі по одному чоловічку і клеєм змащувати йому будемо тільки ноги. Зрозуміло? Ось отак внизу одну ніжку промазали і другу.
Понятно? Я дала нет.
А ти можеш так.
І повернули нашого чоловічка на місце.
Ты не
Ось так.
Внизу ножка йде.
Якщо є зайвий клей, ми його можемо прибрати серветкою.
Стой.
Тепер беремо другого чоловічка.
ножки надо. Ножки делай. Ножки раз. Ножки тільки отак, да, ручки, ножками полностью. Все, ножки.
Так.
Хорошо.
Також
Не спеши. Маша, тут хорошо.
промазуємо клеєм тільки ноги і повертаємо його на місце.
Одну и вторую.
Ось так.
Я заклею. Одні ножки.
І чуть-чуть приклеїть так
Так, тільки ніжку.
Сторони, ти ж бачиш.
рівненько, щоб він стояв. Там чуть-чуть вище. Так. О.
Тепер другу, другому ножку.
Синій.
Да.
Іде до нас.
Синій буду.
На синюшка.
Ножки Маш тоже приклеить. Раз ножку. Давай. И два ножки. Клей отставляй, клей отставляй. Клей. И приклеить на такой же высоте. Не спеши. Вот так, молодец. Да. Чтобы ручками объединилась. Чуть-чуть помогу. Чуть-чуть. Вот так. Будто не ручками об'єднувалась. Бери третього.
А п'ять що?
Давай, давай. Клей отставляй в сторону. Не мазуй на столі.
А,
На стол не надо мазать.
красиво.
Ой.
Что ты делаешь?
Так, і ось такий ланцюжок єдності ми з вами створили.
А ми ще не закончили.
На, следующий.
Закінчити обов'язково, а я чекаю ваших фотографій і до наступної зустрічі.
Да? Синій.
До